Територіальний центр соціального обслуговування населення Приморського району та бібліотека-філія номер шістнадцять, яка відноситься до Центральної бібліотечної системи для дорослих міста Одеси, провели спільний захід. На цей раз в рамках проекту Університету третього віку школи гідів-аматорів десятого червня слухачі отримали можливість відвідати музей історії причорноморських німців, який розташований на території славнозвісної Одеської кірхи, німецької євангелічно-лютеранської церкви Святого Павла. Екскурсію особисто провів власник колекції експонатів Сергій Новицький. У музеї представлена велика кількість предметів старовини. Екскурсанти також прослухали лекцію з історії німецьких колоністів на території Одеси. Провів її історик та журналіст Ігор Назаренко. Він дуже детально і захоплююче розповів про історію та причини появи німців на цій території, про їхній побут та найважливішу характеристику лютеранської культури – єдність віри та школи. До речі, не відходить від засад духовного просвітництва Німецька євангелічна лютеранська церква України і сьогодні. Громада Святого Павла проводить багато культурних заходів. Одним із таких заходів і була відвідана екскурсія.